Взагалі ми намагаємося пробратися до тієї криниці, куди кидали монету. Зараз вона, здається, там. І тут водичка. Що робити?
Перекваліфіковуємось на водолазів.
Пішли.
Чого тільки не зробиш, коли цікавість бере гору над інстинктом самозбереження. Пройтися довгим мокрим тунелем – запросто.
А якраз тут має знаходитись криниця. Ось вона. Тут насправді дуже страшно і моторошно. Вона глибочезна.
Саме звідси сюди полетіла наша монетка.
Тільки треба обережно тут, бо можна впасти. Метрів двадцять п'ять глибина її. Немало.
Глибина просто вражаюча.
Ось ви це бачите. Насправді в мене невеличкий камінець. Слухайте уважно. Просто реальний шок. Це справжня глибочезна криниця в центрі Тараканівського форту. Не скажу, що тут дуже чисто.
А, якось моторошно трохи.
Але ми не боїмося бруду.
Ось так, мій друже, ми, здається, і показали тобі все, що хотіли. Як враження? Отож, слів у нас просто не залишилося. Велична споруда буквально просякнута духом свого часу, духом століття найбільших і найкривавіших воєн, століття, в якому людство принесло богу війни Марсу найбільші і найщедріші жертви. Все в цій добі було підпорядковане мистецтву війни, і Тараканівський, або, як буде правильніше, Новий Дубенський форт є яскравою пам'яткою військової думки, що пережила дві революції і дві світові війни, і нарешті виявилася міцнішою за імперії. Канула в літу Російська імперія, за неї послідував і Радянський Союз, а наша фортеця, сховавшись в лісах, продовжує нести варту на колишніх кордонах імперії. Проте навіть найпотужніші мури укріплення, що пережили усі смертельні винаходи людства, програють війну лише одному ворогу – часу. Як нам здається, ти маєш побачити цей форт, витвір людського військового генію на власні очі, бо незабаром може бути пізно.
Ось такий він, Тараканівський форт.
Все, що хотіли побачити, побачили і вам показали.
Це була програма «Пройдисвіти».
Пройдисвіти, бувайте!
Сподобалось?
Нормально, куди наступного разу їдемо?
Ще не знаю, але у мене ще принаймні є бажання сюди повернутися, аби знайти замуровані галереї лабіринту.
Тись вокруг меня. Зараз спецефект.
Клас!
Приехали, блин.
Все нормально?
Все нормально, только я на часы посмотрел, <laughs> которых нет.
Цього разу ми їдемо до Таракановського форту. Що це таке? Що це таке?
Що це таке? Ну, це споруда, яка збудована в, в другій половині дев'ятнадцятого століття. От, військове укріплення, що саме, кажуть, вона більш, кажуть, це... <laughs>